Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Хочемо тримати пульс і на усіх світових подіях. Ми вам на початку анонсували, що у нас є спеціальний кореспондент Олена Квітка, і вона знаходиться зараз в Каннах. Вчора ми мали можливість поспілкуватися, дізнавалися дійсно про іранського кінорежисера. Вже зараз відбулося закриття 77-го Каннського кінофестивалю, де 22 країни-учасниці боролися за перемогу. Вже відомо ім'я країни-переможця. Це фільм американського режисера Шона Бейкера, фільм «Анора». І у нас прямо зараз є можливість поспілкуватися з Оленою, дізнатися, чи вдалося їй подивитися цей фільм «Переможець», фільм «Анора», і дізнатися, хто з України представляв нашу країну, відповідно, на Каннському кінофестивалі. Тому маємо можливість поспілкуватися. Оленка, будемо раді тебе бачити. Сподіваємося, що в тебе гарний зв'язок і зможемо поспілкуватися. Вітаємо, вже бачимо, ти красуня.
Колеги, доброго ранку. Ну, ось ви бачите, сьогодні ранок після церемонії закриття, і це, власне, все, що лишилося від фестивалю. Ви знаєте, ось буквально ще пару годин, я думаю, що і тут цього червоного хідника вже й не буде. І ви знаєте, коли от вчора ввечері, близько 6-ї години, тут почали збиратися перші гості, які вирушали на церемонію закриття, тут насправді було дуже багато здогадок, було багато версій, хто має стати переможцем 77-го Каннського кінофестивалю, але все ж таки головна версія була одна. Всі були одноголосні про те, що пальмову гілку має отримати все ж таки іранський кінорежисер Мохаммад Расулоф, тому що його фільм просто з тріумфом був презентований тут в Каннах. Але ви знаєте, ні, він приїхав сюди, втік з Ірану, презентував свій фільм, сплутав всі карти, але нагороду все ж таки не отримав. Отримав спеціальну нагороду від журі, але все ж таки переможцем 77-го Каннського кінофестивалю журі обрало інший фільм. Переможцем стала картина «Анора», це американського режисера Шона Бейкера. А, власне, цей фільм був презентований тут в Каннах 21 травня. І ви знаєте, за жанром це американська трагікомедія. Насправді трагікомедія, яка обійшла і Паоло Соррентіно, і Френсіса Форда Коппола, Йоргоса Лантімоса, багато визначних режисерів. Власне, про що цей фільм? Події відбуваються у Нью-Йорку, це іммігрантський і досі дуже такий радянський райончик Бруклін. Ось молода стриптизерка, вона виходить заміж за сина російського олігарха. Після того, як батьки багатого хлопця дізнаються про цей шлюб, вони вирушають власне в Америку і роблять все для того, щоб його розірвати. Ну, власне, ось про такі події розказується у фільмі. Я хочу ще зазначити, що в цій стрічці одну з ролей зіграв російський актор, якого звати Юрій Борисов. Чесно скажу, що я на прем'єрі цієї стрічки не була, хоча вона відбувалася 21 травня, я вже була тут в Каннах. Не пішла принципово, це була моя позиція, тому більше своїх вражень про це кіно розказати не можу. Ну, друзі, якщо повертатися до українського контексту, то український фільм все ж таки був в Каннах, він був презентованим режисером Сергієм Лозницею, хоч він і не змагався за головну нагороду, але все ж таки глядачі його побачили. Фільм називається «Invasion», ось ви бачите зараз кадри з цього фільму, в перекладі це «Вторгнення», і фактично це вже 9-ті Канни для Лозниці, але цього року він привіз повнометражний фільм, який складається з невеличких історій, які збирали протягом від початку повномасштабного вторгнення. Це історії людей абсолютно з різних куточків України. Там є і Харків, і Дніпро, і Одеса, і Львів. Режисер не приховує, що він працював над цим фільмом дистанційно, монтаж відбувався дистанційно, а в Україну приїжджали невеличкі знімальні групи, які, власне, і фільмували наше життя від початку повномасштабного вторгнення. Друзі, прем'єра фільму Сергія Лозниці відбулася 16 травня під оплески та також під слова «Слава Україні». Я також хочу нагадати, що Лозниця тут був в Каннах у 2022 році, і тоді він виступив проти повної заборони, власне, бойкоту російської культури, за що був виключений після цього з Української кіноакадемії. Друзі, ось так завершується 77-й Каннський кінофестиваль. І ви знаєте, от з відчуттями, я тут була 5 днів, і мені здається, що от цього року, як ніколи, він якось випав зі світового контексту, випав з того, що відбувається взагалі в світі. Трошечки його врятувала все ж таки презентація фільму іранського кінорежисера, який називається «Насіння священного інжира», який був презентований фактично за день до закриття фестивалю. Ну, а от за відчуттями, що просто Каннський кінофестиваль 77-й, він пройшов повз світових подій і існує в якійсь, знаєте, абсолютно якійсь паралельній реальності, ну, принаймні якоїсь публічної, такої сміливої заяви або на підтримку України, або засудження російського вторгнення тут не було. Друзі, але я все одно скажу, слава Україні, як би там не було.
Оленка, дякуємо тобі
Героям слава, дякую тобі, Оленочка. А ще запитання, слухай, ну те, що найбільше не сподобалось і тебе обурило, і я думаю, обурило більшість українців після того, як ти розказала, ми вже зрозуміли.
про переможний фільм.
А що все ж таки сподобалось, що хорошого, окрім іранського режисера, можливо?
Друзі, мені сподобалася атмосфера, попри те, що от основна програма фестивалю, вона якось пройшла повз України, всі люди, з якими я спілкувалася, це були і журналісти, а просто гості, які приїхали до Канн на фестиваль, просто погуляти, подивитися, це і туристи, і французи, спілкувалися з охороною, які все ж таки, коли дізнавалися про те, що я з України, я розуміла, що вони в контексті того, що відбувається все ж таки у нас, це завжди були слова підтримки, Тримайтеся, це були слова українською, слава Україні. І ви знаєте, у мене була дуже коротенька розмова тут на набережній Круазет з одним військовим. І він сказав, що я зараз в запасі французькій армії, але він знає про заяву французького президента, про можливість надіслати до України допомогу військовому вигляді людей. Він сказав, що він буде один із перших. Правда ці чи ні, але мені було дуже приємно це почути і відчути таку підтримку. Тому підтримка людей і все ж таки їхня обізнаність тут про ситуацію в Україні, це надихало і це мені сподобалось.
Треба наступного разу все ж таки може брати з собою якусь футболку з QR-кодом попереду і на спині. Якщо ви підтримуєте, то підтримуйте і євро, гривню, ну, чим вам зручніше, яка у вас валюта там в Каннах є.
А насправді, чи можливо це робити, чи не заборона ось така пряма якби агітація, чи не було таких ось спроб якихось політичних історій на червоному хіднику?
Насправді цього року, і про це попереджали організатори, що абсолютно всі публічні акції, всі маніфестації на підтримку або протести от вздовж цієї набережної Круазет, вони цього року заборонені. Це пов'язано з підвищеними заходами безпеки. Організатори, вони боялися, що тут буде щось відбуватися от на підтримку України, або там на підтримку Ізраїлю, або на підтримку Палестини, або ж навпаки, або не псувати людям кіношного настрою, вони це все заборонили. Але все ж таки, от іранську, знову ж таки, повторюся, іранському кінорежисеру це вдалося. По-перше, його поява на Каннському кінофестивалі, а мова йде зараз про Мохаммеда Розулофа, його поява тут, і презентація фільму «Насіння священного інжиру», це і фактично була вже така політична акція. По-перше, він втік Ірану для того, щоб презентувати свій фільм. Він зняв цей фільм в Ірані про Іран, про ті злочини іранського режиму. Ну і, власне, під час презентації цього фільму його перекладачка, вона витягла таку невеличку табличку, де було написано «Vive, Femme et Liberté». Я сподіваюся, що я правильно розставила наголоси французькою, але це життя, жінки та свобода. Це, власне, це та фраза підтримки іранських жінок, яка була в фільмі, яка була на протестах в Ірані і яка була на презентації тут. Тому ось все ж таки така акція відбулася, і іранському режисеру зробити це дозволили. І так ще згадала такий момент, коли він йшов тут червоною доріжкою, він тримав в руках фотографії двох акторів, які зіграли головні ролі, але бути тут на презентації свого фільму вони не змогли, тому що одного актора заарештували, іншому не дозволили бути тут присутніми у Каннах.
Дякую.
Дякуємо тобі, Оленко, дякую. Нам надзвичайно цінно мати ось такий прямий зв'язок і наживо спілкуватися. Дякую, що була сьогодні з нами.